Я народився в славному місті Кіровограді, якого вже не існує, так? Або назви такої не існує. Це тепер Кропивницький. А мені 42. Тидиш. У мене було дві гітари, здається, у дитинстві. І одна прям була така класна, класна гітара. І, коротше, я її виміняв на якийсь футбольний м'яч, який потім здувся. І, коротше говоря, просто я не думав, що буду грати. А потім якось за місяць до того, як я переїжджав вже в Київ, до мене зайшов у гості однокласник мій. <laughs> Він взяв в руки гітару і почав грати. І з першої пісні просто башня злетіла. І я почав займатися просто кожного дня. Я тільки приїхав в Київ, і на другий день я побачив свою дружину, але вона сказала, що вона вийде заміж за бізнесмена. І я, коротше, почав іти не тією дорогою. <laughs> І закинув я музику на багато-багато років. Я не кажу, що дружина винна. Ні, ні, ні. Це не про те. Це те, що я собі знайшов таке виправдання, і в мене не вистачило власної мужності, щоб сказати, типу, ні, я хочу бути тим, ким я хочу бути. У мене не було яєць.
Ще тоді, як були молоді, я боявся зізнатись тобі, що хочу літати. Ти би все одно не зрозуміла мої крила, на них запечена рана крилом, намальована твоїми ж руками. А я боявся її лікувати роками.
Колись, у далекому дитинстві, всі ми були творчими людьми. Ми співали, танцювали, малювали родинний портрет та з гордо піднятою головою показували творіння дорослим. Але роки минали й багатьох змусили зайнятися серйознішими речами, бо вміти співати – це, звісно, добре, але цим ти на життя не заробиш. Людей просили отримати вищу освіту, подаючи це під соусом «а що як нічого не вийде?». І люди ламалися. А Алексір, який з 16 років мріяв стати музикантом, пішов у страшний великий бізнес.
Почалися великі контракти, ми почали робити великі будівлі, і неважливо, що зробив мій партнер, але щось зробив, що призвело до того, що я опинився в в'язниці.
Але такий поворот долі не зламав Олександра, радше навпаки. Поки сидів у в'язниці, він зачитувався книжками і навіть почав писати власні твори. Один із них, поему з 12 частин, Алекс присвятив дружині, але вона її так ніколи не прочитала.
Вона трошки не любить мою музичну Суть. Дивна, дивна річ, але якось я вийшов, у нас одразу народилась дитина, і це якось мене ще більше змотивувало займатися бізнесом. Я просто працював як навіжений. А ось коли я напрацювався і заробив нормально грошей, на гроші я почав купувати собі гітари. Я повернувся до вчителів, я почав займатися з преподами, почав казати, що я хочу в музику, мене почали хейтити все моє оточення, плюс дружина моя взагалі подумала, що я з глузду з'їхав. І, коротше, у мене просто все, що в мене було, це моє старе оточення і хвиля хейту.
Хто не бачив хейту зроду, той не піде воювати. Мене ж доля гартувала, я буду її кувати. Мене ж доля гартувала, я буду її. Мене ж доля гартувала, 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 я буду її кувати. Мене ж доля гартувала, я буду її кувати.
Алекс не піддався хейту, а натомість кинув усі справи й вирушив до Китаю, де розпочав свій тернистий шлях до мрії. Він грав по 10 годин на день, вивчав джазові стандарти і хапався за будь-яку можливість виступати. І хоча на початку йому казали, що чоловікам-гітаристам нічого робити в Китаї, Алекс повірив у власні сили і здобув не один серйозний контракт.
Я вже, типу, грав на великих корпоративах, все, я думав, типу, мій шлях вже йде туди, типу, на стадіони. І я тим випадково потрапив на вулицю через скрутну ситуацію, потрапив на вулиці Гонконгу. І я зрозумів, що, бляха, вибачте, бари і корпоративи – це просто фігня в порівнянні з вулицею. Це <clears throat> бари і корпоративи – це перша ступінь. Це перша ступінь. А вулиця – це вже трохи по-іншому, тому що на вулиці люди зупиняються, щоб тебе послухати. І я просто захворів вулицю, я просто зібрав речі з Китаю, тому що Гонконг – це інша частина. Просто сказав, що не хочу ніяких тих гігів, я буду, типу, стрітувати на вулиці. Я почав активно стрітувати там. І бачив, що буде концерт Еда Ширана. Ми приїжджаємо, і в цей момент, саме в цей момент, як ми, типу, виходимо, оголошують, що, типу, концерт відміняється через погоду, і люди починають виходити. І мій сміливий товариш, саксофоніст, каже: йдемо туди. Ми кажемо, типу, що люди, повертайтесь, концерт буде. Ну, звичайно, всі ржали. І ми зайшли майже під сцену, я дістав гітару, почав співати, там все це описано. Це було, я не знаю, типу, це яка була. Я ще до того голос зірвав, але в мене, типу, все проснулося.
Мені здається, це те, що в ніяких книжках не пишуть, і ти не можеш це ніяк почитати чи зрозуміти, ти можеш це тільки відчути, от ту енергію, яка відходить від фанів.
Пробувши в Китаї майже рік, Олександр повернувся до Києва. Батьки зустрічали сина зі сльозами радості на очах, проте він їх одразу попередив. Спочатку я йду грати, а потім будемо святкувати моє повернення. Щоправда, тоді ще Алекс не знав про правила, що існують у вуличних музикантів столиці.
Я пішов стрітувати на мост. Я ще не знав ні про групу, ні про чого, вона, здається, тільки, тільки, тільки створювалась. І підходить Влад і каже, типа, у нас тут таблиця, є група, я тут записувався. Я так достатньо, мені здається, грубовато відреагував і сказав, типа, це твій міст, я його спитав. Він сказав, ні, тому я сказав, це вільна країна, щось на кшталт того.
Коли я побачив його вперше на мосту, де я займав, щоб пограти, наш діалог склався не дуже вдало, але потім я зрозумів, що Алекс крутий чувак, його цілеспрямованості і наполегливості можна тільки позаздрити. Я не знаю ще одної людини, яка так само б хотіла досягнути чогось, так як це робить Алекс.
У мене декілька улюблених точок: парк Шевченка, Майдан Незалежності і Парк Побєди, перемоги, так. Мост теж люблю, але просто він надто перезавантажений. І я щось на Майдані співав під клавіші, і Тереза зупинилась на мій голос, який я ніколи не любив.
I am a singer-songwriter. I grew up in Africa, and 15 years ago I immigrated to Canada. About a year ago I landed in Kiev as a happy accident, and since I've been in Kiev, I got involved with the street musicians of Kiev and with building this theatre and the festivals that have come from this theatre.
Вона жила, знімала приміщення, ну, квартиру в центрі Києва, де орендувала піаніно, і сусіди їй завжди заважали, типу, там співати. Була така ідея, давай, типу, знайдемо місце, де поставимо піаніно і можна буде грати в будь-який час. Почалося будівництво, ремонти, і ми думали собі, буде студія, просто будемо, може, щось записувати, звукозапис якийсь. І прийшов Федя, каже, блін, Саня, дивлюсь на ваше приміщення і не можу собі знайти нічого на 8 березня. Це було за 3 тижні чи за 2,5 до першого квартирника, який був тут. Він каже, типа, треба. І я пам'ятаю, щось ми спілкувалися, спілкувалися і вирішили, що давайте спробуємо квартирник провести. А у нас готовність була десь на початок квітня.
Вони знали, що я шукаю локацію. Вони вирішили, по суті, мені допомогти.
Федя, ми відкроємося 8-го?
Алекс сказав, що, ну, типу, я просто довіряв Алексу. От, він казав, що встигнуть. Ну, вони, в принципі, встигли. Алекс такий, знаєш, мотиватор, напевно. Просто багато було таких ситуацій, знаєш, що, ну, не можна було точно щось знати. Вот. А він, знаєш, такий прям, він якась рушійна сила, от, всього.
В процесі, коли ми почали будувати для Феді, у нас народилась така ідея, що ми назвемо його театром вуличних котів, вуличних музикантів. І будемо запрошувати вуличних музикантів, яких ми любимо, щоб виступати тут. Ну, так якось пішло. Ми взяли вуличних котів, одного, потім іншого. Вони у нас на сайті як директор та власник, реальний власник. І ми провели вже скільки тут концертів різних музикантів. Ну, не так багато, але в принципі, з тих, кого я хотів, ну, майже всіх вже я побачив тут.
З 16 років Олександр бачить сни, де він виступає на світових стадіонах. Відтоді ж його не покидає мрія зібрати Олімпійський. Але Алекс розуміє, що сенс життя – це не маршрут із пункту А до пункту Б. Сенс – це сама дорога.
У мене була така мрія, у нас самий великий контракт був в LED-освітлення «Нова пошта». І я пам'ятаю, це був контракт, до якого ми йшли. Ми нова компанія були. На ринку було більше 200 компаній. А ми, компанія «Вискочка», прийшли, сказали, що ми візьмемо нову пошту. І ми її взяли за 2 роки. Ми зробили нову пошту. Але я пам'ятаю, це був план номер 1. Це була така мета, це був Олімпійський. І я пам'ятаю цей момент, коли типу, ти 2 роки страждаєш, щоб взяти цей контракт. І потім ти святкуєш, да, день, два. Ти не 2 роки святкуєш. Тобто 2 роки страждань, і потім, ну не знаю, 2-3 тиждень там святкування. Воно не окупається. Тобто Олімпійський, після нього буде наступний тиждень. Можна грати концерти в собі, не маючи ні рук, ні ніг, ні голосу, нічого. І отримувати задоволення, чому б ні. Тому виправдань тому ж, типа, що там немає коштів, немає гітари, там не можу піти на вулицю, там і таке, і таке інше, їх просто немає. Якщо ти хочеш займатися, ти шукаєш інші завжди шляхи якісь.
Питають мене серед ночі, хто насправді я є.
Для чого живу і що хочу? Дякую. Вони
Не знаю, що може бути кращим закінченням цієї історії, ніж фраза «Робіть те, що приносить вам задоволення». Лиш пообіцяйте, любі глядачі, що ніколи не скажете своїм дітям, ніби творчість – це несерйозно. Можливо, цим ви вб'єте нового Шуберта, можливо, посереднього музиканта. Насправді це не важливо. У нас же є один Шуберт, то нащо інший? Про виконавців каверів у пабах я взагалі промовчу. Але кого нам по-справжньому бракує, то це щасливих людей. Тих, хто може робити щось не заради грошей, а просто тому, що їм так захотілося.
У світ без примар, у світ без примар, ми двоє з тобою. У світ без примар, у світ без примар, у світ без примар, ми двоє з тобою. У світ без примар.